У Стамбулі завершилися переговори між українською та російською делегаціями. На полях Вільнюського саміту відбулася зустріч президентів України та Польщі. В Іспанії коментують результати польських виборів. У Стамбулі завершилася зустріч української та російської делегацій. З попередньої інформації відомо, що Київ передав представникам Кремля список українських дітей, повернення яких вимагають вже тривалий час. Росіяни ж мали представити свої умови припинення вогню. Зустріч тривала близько години. Володимир Зеленський, який був на саміті у Вільнюсі, прокоментував попередні результати. За його словами, у Стамбулі сторони обмінялися думками та документами щодо врегулювання війни. Як додає, готується черговий обмін військовополоненими. В Офісі президента України заявили, що українська сторона передала російській стороні список імен з українських дітей, які були викрадені Росією, і Київ очікує, що вони будуть повернуті додому. Це сотні дітей, яких Росія незаконно депортувала, примусово переселила або утримує на тимчасово окупованих територіях, йдеться у повідомленні. Напередодні стамбульської зустрічі влада в Києві заявила, що пропонує розпочати шлях до тривалого і справедливого миру з 30-денного припинення вогню, обміну всіх військовополонених, яких утримує кожна зі сторін у війні, що триває з 2014 року, і повернення дітей, викрадених з територій, які нині окуповані Росією. Україна також вимагає проведення особистої зустрічі між президентом Володимиром Зеленським та російським лідером Владіміром Путіним. Президент України Володимир Зеленський обговорив з президентом Польщі Анджеєм Дудою польсько-українські відносини та дипломатичні зусилля для досягнення миру в Україні, головним чином важливість тиску на Росію. Ми також маємо взаємовигідні економічні проєкти, і я сподіваюся на їхню успішну реалізацію. Ми цінуємо підтримку поляків і особисто президента від самого початку російського вторгнення. Допомога Польщі дуже важлива, написав Володимир Зеленський на порталі X. Обидва президенти беруть участь у саміті лідерів 15 країн Бухарестської дев'ятки та країн Північної Європи, присвяченому, зокрема, збільшенню витрат на оборону та підготовці до саміту НАТО в Гаазі наприкінці червня. Тема переговорів у столиці Литви – подальша підтримка України. Зеленський заявив журналістам перед початком зустрічі, що ключовим питанням на даний момент є посилення протиповітряної оборони України, включаючи системи «Patriot». Український президент звернувся за подальшою підтримкою до європейських країн та США. Він підкреслив, що Україна зараз формує лінію оборони для всієї Європи. Раніше обидва президенти зустрічалися на інавгураційній месі папи Лева XIV у Ватикані наприкінці квітня, а більш тривала розмова відбулася в січні цього року, коли Зеленський приїхав з візитом до Варшави.
Результати президентських виборів у Польщі широко коментуються в іспанській пресі. Щоденна газета «Ель Паїс» пише про мінімальну перемогу Кароля Навроцького. Газета додає, що результати виборів відкривають шлях до повернення до влади права і справедливості і підривають лідерство Дональда Туска. Права газета «Ель Мундо» з іншого боку пише про удар по проєвропейському уряду і про те, що рівномірно розподілені результати свідчать про величезну поляризацію польського народу. Щоденна газета «Вейне Мінутос» підкреслює, що в Польщі переміг євроскептик, якого підтримує Дональд Трамп. Громадський телеканал RTVE вважає, що обрання Кароля Навроцького президентом може негативно вплинути на відносини Польщі з Європейським Союзом та Україною. Популярна радіостанція Кадена Сер звертає увагу на те, що хоча президент Польщі має обмежені повноваження, він має право вето, яким останнім часом часто користувався президент Анджей Дуда, який, власне, залишає посаду. Правий портал El Confidencial пише, що Польща стикається з подальшим паралічем парламентської роботи. Щоденна газета ABC також підкреслює величезну залученість поляків у ці вибори, про що свідчить дуже висока явка.